В Україні сотні тисяч студентів кожного року закінчують вищі навчальні заклади. І переважна більшість цих студентів поповнюють армію безробітних або працюють не за спеціальністю. В Німеччині для вирішення цієї проблеми пропагують систему практичної освіти. Бізнес-інкубатор є каталізатором такої практичної форми якби освіти. Зокрема, в центрі класичної форми наукового парку лежить технічний університет, в якому студенти навчаються, їхня дипломна робота, власне, є їхньою бізнесовою ідеєю, яку допомагають реалізувати за допомогою таких якби бізнес-інкубаторів. Допомагає власникам креативних ідей перетворити їх на бізнес-план, на бізнес-план. Забезпечує таких інноваторів, власне, місцем для роботи, всіма технічними необхідними засобами та місцями для житла та відпочинку. Основна концепція власне технологічного парку, цього наукового парку, поєднати три сфери людського побуту: життя, робота, бізнес її та якби нормальні умови для відпочинку. Саме такі умови ми можемо бачити зараз на відео, коли люди проживають в невеличких будиночках, які є одночасно їхніми офісами, мають поруч якби собі розкішні газони, парки, ставки та озера. Як вже говорилось, основна ціль існування наукового парку – це створення та розвиток нових ідей. І для цього тут створені всі умови. Адже де, як не тут, можна креативити та винаходити нові поштовхи в розвитку якби науки, техніки та просто бізнесу.